Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 26 по 28 травня. Мене звати Українчик. Незважаючи на те, що по всій країні наразі панує доволі спекотна погода, у різних областях подекуди йдуть невеликі короткочасні і навіть грозові дощі. Доволі хороша новина полягає в тому, що найближчим часом дощові опади посиляться. Ба більше, короткочасні дощі середньої потужності очікуються майже в усіх областях нашої країни. Відомо, що лише у одній області постійно буде посушлива погода, і жодна дощова хмаринка туди не завітає. Тепер про магнітні бурі. 26 травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. 27 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали – це доволі відчутний рівень. 28 числа магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 26 по 28 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 26 травня. У 10 областях цього дня варто чекати на короткочасні грозові дощі. Північ. В Сумській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. На Житомирщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічний від 15 до 13 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь: в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна від плюс 17 до плюс 15 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в темні від 16 до 14 градусів вище нуля. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 16, плюс 13 градусів. Короткочасний грозовий дощ місцями очікується на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. На Одещині і в Миколаївській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду. Захід: на Волині, Львівщині і Закарпатті вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 15, плюс 13. Короткочасний грозовий дощ очікується на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і Закарпатті. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Луганській області в денні години від 22 до 24 градусів вище нуля, в нічні плюс 12, плюс 10. На Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 13 до 11 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 18 до 20 градусів вище нуля, вночі плюс 17, плюс 15. В Донецькій і Луганській областях варто чекати на короткочасний грозовий дощ. На Харківщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України: на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 13, плюс 11.
У Дніпропетровській області в світлі години синоптики прогнозують від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Полтавщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 14, плюс 12. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Дніпропетровщині. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 26 травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Понеділок, 27 травня. У більшій половині областей очікуються короткочасні дощі середньої потужності. Північ. В Чернігівській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Сумщині в світлі години від 24 до 26 градусів тепла, в темні плюс 14, плюс 12. На Житомирщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. У Київській області, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, нічна плюс 15, плюс 13. Короткочасні дощі середньої сили варто чекати на Житомирщині і Київщині. В Сумській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. В Миколаївській області термометри покажуть вдень плюс 22, плюс 24, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Херсонщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 13. В Криму в денні години від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. На Одещині, Миколаївщині і Херсонщині варто чекати на короткочасний дощ помірної сили. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Захід: на Волині і Закарпатті вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 12 до 9 градусів тепла. У Львівській, Тернопільській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 12, плюс 10. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 11, плюс 9. На Хмельниччині в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 12, плюс 10. Майже в усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний дощ середньої потужності. Лише на Волині мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 25, плюс 27, в нічні плюс 14, плюс 12. В Донецькій області в денний час від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 16, плюс 14. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 18 до 16 градусів вище нуля. У Харківській області, на Донеччині і Луганщині невелика хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні від 14 до 12 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. В Полтавській і Дніпропетровській областях в денний час від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. На Вінниччині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 12, плюс 10. У Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині очікуються короткочасні дощі. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. 27 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень.
Вівторок, 28 травня. Цього дня короткочасні дощі варто чекати по всій країні, окрім східного регіону. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла. Нічна плюс 14, плюс 12. В Житомирській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний від 15 до 13 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литимуть короткочасні дощі середньої сили. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. В Миколаївській області термометри покажуть вдень плюс 24, плюс 26, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Херсонщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 15, плюс 13. В Криму в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні від 15 до 13 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України варто чекати на короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Закарпатті вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 12 до 9 градусів тепла. У Львівській, Тернопільській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 12, плюс 10. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 11, плюс 9. На Хмельниччині в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 12, плюс 10. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують короткочасний дощ середньої потужності, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 26, плюс 28, в нічні плюс 16, плюс 14. В Донецькій області в денний час від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 17, плюс 15. В Маріуполі вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 19 до 17 градусів вище нуля.
В усіх трьох областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні від 14 до 12 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів. У Дніпропетровській області в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. На Вінниччині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 12, плюс 10. У Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. На Полтавщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. Короткочасний дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. 28 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!